Netflix славиться своїми сильними серіалами, які захоплюють і викликають глибокі роздуми. Звичайно, що в них є і попсові серіали, але «Корона» точно не один з них. Так що сьогодні поговоримо про передостанній п'ятий сезон цього серіалу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Я Олекса, а це, власне, огляд на п'ятий сезон серіалу «Корона». В цьому огляді не буде частини зі спойлерами через те, що в цьому серіалі сильно нічого і не поспойлериш, оскільки воно базовано на історичних подіях. Але навіть якщо там якісь і є маленькі, то я або буду попереджати вас, або взагалі не буду їх розкривати. А по структурі того відео традиційно тут і тут. П'ятий сезон «Корони» розповідає про життя та правління королеви Єлизавети II, який вийшов на Netflix 9 листопада 2022 року. Це перший сезон серіалу, який вийшов після смерті принца Філіпа та королеви Єлизавети II. Імельда Стонтон зіграла роль королеви. Також ролі зіграли Джонатан Прайс, Леслі Манвіл, Джонні Лі Міллер, Домінік Вест і Елізабет Дебікі. Усі учасники акторського складу є новими в серіалі. Цей сезон відзначає друге повне перероблення «Корони» після ансамблів під керівництвом Клей Фой, перший другий сезон, та Олівії Колман, третій, четвертий сезон. «Корона» простежує правління королеви Єлизавети II від її весілля в 1947 році та до початку 21 століття. П'ятий сезон зосереджений на початку та середині 90-х років. Основною сюжетною лінією є події 90-х років, в тому числі розлучення принца Чарльза та леді Діани. Стосовно п'ятого сезону ходило багато чуток. Спершу казали, що буде 6 сезонів, але потім в січні 2020 року сценарист серіалу Пітер Морган заявив, що п'ятий сезон буде фінальним. Але згодом вже у липні того ж року виявилося, що шостий сезон таки буде. Недавно було оголошено підтвердження того, коли Netflix оголосив про те, хто зіграє ключові ролі у фінальному шостому сезоні. І зйомки цього сезону мають стартувати в кінці цього року. Але повернемося до п'ятого сезону. Оцінки на IMDb досить високі. По серіях варіюються від 7,7 до 8,5. І тут я погоджуюсь на всі 100. Бюджет сезону склав приблизно 260 мільйонів доларів. Після четвертого сезону на Netflix почастішали заклики додати до «Корони» застереження, щоб підкреслити, що серіал є вигаданою інтерпретацією, заснованою на історичних подіях. Ці заклики зросли перед випуском п'ятого сезону, враховуючи, що він виходив лише тільки через 2 місяці після смерті королеви. Як результат, Netflix оновив як опис серіалу, так і підпис до трейлера п'ятого сезону на YouTube, назвавши серіал вигаданою драматизацією. Однак після випуску серіалу жоден епізод не містив цього застереження. Сюжет.
Це є серіал, який можна охарактеризувати десь так. Трошки правди, трошки брехні, і загалом вийшло цікаво. Тобто десь воно так і є. Тому що якщо брати до уваги історичну точність, то там дуже все трошки не так. Спойлерити сильно не буду, але деякі події там є поміняні в часі, тобто події, які там показані, насправді мали місце трошки раніше або трошки пізніше. Так само деякі є предмети вигадки, як, наприклад, там особисті деякі розмови, які не має насправді ніякого реального підтвердження, що такі розмови були і такі думки були. Тобто дещо додано, дещо забрано, дещо поміняно місцями. Тобто цей серіал справедливо можна називати інтерпретацією. Але якщо абстрагуватися від того, що він не дуже відповідає історичній дійсності, і сприймати це більше як така паралельна реальність, базована на нашій реальності, то тоді серіал дійсно виходить досить захоплюючий і цікавий, за яким не нудно спостерігати. Він тебе дійсно тримає, сюжет не є нудний, сюжет є динамічний, сюжет працює на те, що він тримає тебе, і ти справді співчуваєш і переживаєш ті самі емоції, які доносять, власне, і актори. І тому справді, якщо не заглиблюватися саме в історичну точність, то сюжет дійсно цікавий і захоплюючий. Ну, але дійсно, якщо ви хотіли просто подивитися всю правду, як було насправді, ну, там трошки не то. Гра акторів. Елізабет Дебкі насправді дуже добре зіграла принцесу Діану. По-перше, вона візуально неймовірно схожа. Манера її гри, вона зуміла навіть передати інтонацію голосу і сам голос настільки подібно до Діани, що іноді аж мурашки по шкірі від того, наскільки близько до реального персонажа. Імельда Стонтон насправді неймовірна актриса, і в неї дійсно спостерігати за її грою одне задоволення. Але в цьому серіалі вона більше грала просто те, що є написано, та? Тому що її королева Єлизавета трошки відрізняється від того, яка королева Єлизавета була в житті, так? Але, ну, типу, це є вже питання не до самої актриси, це є питання до сценарію. І це не є єдиний випадок в цьому серіалі, не тільки з Імельдою Стонтон. Більшість акторів, більшість героїв просто грали те, що написано, що трошки відрізняється від, або місцями навіть дуже відрізняється від реальності. Але, як я вже казав раніше, якщо від того абстрагуватися, то актори дійсно зіграли на всі 100, навіть 150, тому що ти справді віриш тому, що вони розказують, і ти співпереживаєш їм, і справді слідкуєш за сюжетною лінією, і, власне, це завдяки тому, як добре зіграли актори. Тому, дійсно, актори шикарні, гра прекрасна, а от вже те, що вони грали, те, що написано, ну, це вже інше питання.
Режисура. Режисерів насправді в цьому сезоні було кілька. Деякі режисери відзняли по одній серії, деякі зняли дві серії, але кожен виконав свою роль. Він добре доніс те, що було написано в сценарії, те, що, власне, хотів сам автор цього сценарію, цього серіалу донести, показати. Так? Тому режисери відпрацювали на всі 100, вони гарно донесли, показали, відзняли те, що мали показати. Більшість глядачів реально повністю зрозуміли весь посил, який ніс саме цей серіал. Тому до режисури сильних питань немає. Тобто, як картина, це є дійсно якісна робота, і за якою приємно спостерігати. Якщо пам'ятати, що це не є повністю все списано з історичних подій. Щодо кадрів. До кадрів взагалі ось тут в мене жодного питання, жодної ремарки, тому що все виглядало неймовірно. Кадри дійсно є прекрасні, вони виглядають насичено, вони виглядають динамічно і емоційно. Вони, власне, передають ту саму атмосферу, яку ми могли спостерігати в попередніх 4 сезонах. Місцями настрій картинки трошки гнітючий, іноді легкий, іноді приємний. Тобто картинка, операторська робота, кадри та й кольорокорекція, тобто кольори, якими доносять нам ту чи іншу емоцію, ну, справляються на всі 100 і тут просто суцільне задоволення. Плюс мені дуже подобається саме, як в цьому серіалі показані краєвиди, або як показані саме замки, знято дуже якісно. І настрій картинки дійсно гарно підкреслює те, що зараз відбувається в самому сюжеті. Тому тут реально до картинок питань взагалі ніяких нема. Графіка. Досить хибна думка, що в цьому серіалі немає взагалі графіки, що це все натуральна зйомка. Ні. <laughs> Якби це була натуральна зйомка, то би вони справді знімали і в Букінгемських палацах, і на території палаців, і вони би їздили туди, де її герої їздили. Тому справді тут було дуже багато графіки заради того, щоб показати саме ту чи іншу локацію, де знаходиться той чи інший персонаж. І те, що її було взагалі майже непомітно, крім там деяких моментів, то це свідчить про те, що графіка дійсно на високому рівні. Тут навіть не зачепишся за щось, щоб детальніше обговорити, того що ти бачиш повністю комплекс, який слугує своїй цілі, який прекрасно виглядає і безпомилково доносить глядачу те, де зараз знаходиться персонаж або що зараз відбувається на екрані. Єдині є моменти, це є коли там дуже висока така нібито дронна зйомка, і де є великий натовп. Ну, в цих моментах читається, що це, звичайно, що графіка саме в натовпах, але насправді це проблема майже у всіх випадках, у всіх серіалах, фільмах. Да? Натовп зазвичай дуже сильно читається в графіці, і тут нічого такого немає. Ми просто розуміємо, коли дивимося, що такого натовпу масовкою ти не зженеш, тому це очевидно. Але виглядає симпатично і гарно, тому до графіки питань немає, вона справді Ідеально влилася в кадр, і ти просто насолоджуєшся комплексною картинкою, починаючи від операторської роботи, графіки, кольорокорекції, розкадровки, тобто все в комплексі ідеально доносить саму історію. Музика. Музика так само, як і в попередніх сезонах. Спеціально написано, ніяких там топових треків, тобто музика має сама по собі за рахунок того, що це є оркестр, переважно духовий оркестр разом зі струнними. Саме це звучання дає відчуття того, що корона, там вище, там королівська сім'я і так далі, тому подібне, такого вищого суспільства, самі просто набір інструментів. А ті саундтреки, які були написані, ну вони прекрасні. Вони ідеально підкреслюють емоційне навантаження. Вони ідеально допомагають зрозуміти те, через що проходить той чи інший персонаж. Тому музику, попри те, що це не є там пісні, які ти собі будеш ставити просто на репіт в плейлистах, але попри те, все одно, у мене кілька саундтреків, прям саундтреків з того серіалу є в плейлисті, того що ну вони гарно підкреслюють ту чи іншу емоцію, яку зараз хочеться пережити, ще раз згадуючи цей серіал. Тому ну цей серіал – це один з небагатьох серіалів, які дійсно ідеально самі для себе написали, замовили точніше саундтреки, і які просто не то, що ідеально їм підходять, вони були писані під них. Тому логічно, що вони ідеально підходять. Як в підсумок цього не дуже такого вже й довгого огляду, хочу сказати так, що це є класний серіал на вікенд. Та? От буде скоро субота-неділя, хто ще не бачив, можете спокійно собі сісти, подивитися, якщо ви бачили попередні сезони. Так, а якщо ні, ну то ви маєте неймовірну, неймовірну просто можливість подивитися цей серіал вперше, і, скоріше за все, ви не пожалієте, якщо ви любите подібні речі. Ось. Але якщо ви переживаєте дійсно за історичну точність, і вона для вас є дуже прям така важлива, то, скоріше за все, він вам не сподобається. Тому що він дійсно відходить від точності, від того, що дійсно відбувалося, і дуже часто є інтерпретація сценариста, відповідно, потім ще інтерпретація режисера і акторів. Тобто в цьому серіалі справді відбуваються події в паралельній реальності, яка дуже подібна на нашу. Тому якщо переживаєте за це, майте це на увазі. Але якщо вас це не дуже турбує, ви просто хочете подивитися симпатичний серіал, який базовано на реальних подіях, то тоді приємного перегляду, того що серіал дійсно того вартий, він не залишає майже нікого байдужим, і ти починаєш співпереживати, більше вникати власне в життя королівської родини, а дехто навіть після того починає більш детально це вивчати, щоб зрозуміти, де правда, де неправда. І це є дуже добрий результат серіалу, якщо він, власне, спонукає людей більше більше дізнаватися, більше читати, більше шукати. Бо цей серіал справді дуже добре знятий. В нього неймовірна атмосфера і він викликає неймовірні емоції. І справді є дуже важливо в таких роботах, що ти співпереживаєш разом з героями і потім можеш це співставити з реальним життям. Тому цей серіал дійсно є один з моїх з найулюбленіших, і, скоріше за все, шостий сезон вийде на наступний рік, який буде вже охоплювати період часу, власне, кінець 90-х і початок 2010-х років. Тобто там вже будуть більш нам всі знайомі персонажі. Там буде принц Вільям, Кейт Міддлтон. Ходять чутки, що, можливо, там з'явиться і Меган Маркл, але, скоріше за все, їх, ну, не буде, тому що вони просто не хочуть заторкувати саме ту тему. Ось, а серіал почнеться з, власне, автокатастрофи, в якій загинула Діана. І насправді цікаво, як вони це покажуть, враховуючи, скільки речей тут вони поміняли, змінили кут, трошки перекрутили. Цікаво, як вони, власне, це покажуть, чи, можливо, кого вони будуть винити в тому всьому і так далі. Ми всі знаємо, якими таємницями окута, власне, смерть принцеси Діани, і цікаво буде <laughs> насправді, як вони це покажуть. Але я не думаю, що шостий сезон буде якийсь провальним. Я думаю, що це, скоріше за все, буде таким гарним логічним акордом цій шестисезонній історії. І, до речі, власне, після перегляду п'ятого сезону у мене і було таке відчуття, як такий прелюдія перед фінальним акордом. Тому справді буду чекати і, ну, це дійсно дуже годний серіал. Так що пишіть, що ви думаєте, якщо ви вже цей серіал бачили, пишіть, чи погоджуєтесь зі мною. А якщо ще не бачили, то подивіться і тоді <laughs> напишіть, чи погоджуєтесь зі мною. Так само буду дуже вдячний за підтримку цього каналу, чи то у вигляді підписки, поширення, можливо, на Патреоні або на моїй монобанці. Бо тільки завдяки вашій підтримці цей канал розвивається, і я дійсно маю сили дивитися, писати і записувати для вас ці відео. І окремо величезне дякую тим, хто вже є моїми патронами. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!